Добрий вечір, шановні козоводи України. Сьогодні народила наша Забава хлопчика і дівчинку. Але розмова не про те. Розмова про те, що іноді буває алергія на околоплодні води. У 22-му році Забава народила також двойко козенят. Ось, і, мабуть, пройшло десь пару годин після окоту. Я прийшла провідати її. Ось, і що я побачила? Значить, коза була з розпухшим язиком, який просто не влазив в рота. Крім того, морда вся була розпухша, і пішло отек, набряк пішов на гортань. Тобто опустився на горло вже, і реально їй було дуже погано. Тоді я вколола їй супрастин. Ось, і мали ми негативні наслідки після супрастину, це втрата козенят. Тобто козенята попили молозива маминого і один за одним тоді загинули. Аж після цього <laughs> прочитав інструкцію, там було написано, що протипоказання новонародженим, протипоказання там, взагалі маленьким діткам. От, ну, про смерть, звісно, там не було написано, тому що це людський препарат, да що ж ти, ох і приставуча. Не дає ні знімати, ні розмовляти, штовхається. Ось, значить, народжує вона цього разу. Я приходжу, і так само у неї починає язик пухнути. Ну я ж супрастин вже не буду колоть, я ж димедрол наготувала. Але пройшла година, я наблюдаю просто за нею і дивлюся, набряк язика зійшов сам. Тобто я нічого не колола, нічого ніяк не лікувала. Взагалі у мене нема таких проблем у коса, але оце Забава, саме вона, оце чомусь у неї таке стається. От, ну, набряк був язика, трохи він <laughs> в рота не поміщався. Ну, просто це було не критично, через що я не стала робити укол одразу. Так що це такі бувають випадки. Да. Такі випадки бувають, що треба рятувати козу, иначе б я її втратила б. Вона молочна, гарна коза. З гарним надоєм. Ну, така алергічна виходить.
Так що хлопчик і дівчинка у нас сьогодні прибули. Ця банда теж тут всі участвують, всі рядышком, всі близенько. Хтось кушає, хтось хуліганить, хтось допомагає відеозйомку робити. Дуже сильно допомагає, да, всіма силами. <laughs> Господи, кому нужна оце така дівчиська? Ну заберіть її хто-небудь. Ну заберіть її, купіть собі вже. Ну це ужас один. Така ж до рук, така ж приставучка. Ех, так що у нас все добре. Набряк сам зійшов і все благополучно закінчилось. Ну, а детки обсохнут, понятно. Це ще одна така теж. <laughs> Уже покушали дітки, я їх поставила під вим'я нагодувати, щоб проконтролювати перший раз. Ось, ну а далі вже самі. Самі все знайдуть, самі все. Ой, Господи. Ругательная забава ругательна у нас така. Так. Щось посипало білими. <laughs> Щось у нас білими посипало. Да, останні дні. Кончились кольори у дівчат, да? Закінчилися кольори. Ой, ну дивися на неї. Ну що вже, ну що знайшла, придумала. Так що от такое. Почитайте, будь ласка, люди, почитайте про набряк Квінке. В принципі, просто потрібно бути готовим до цього, що таке можливо. І можливо, а воно ж стається завжди на ніч, завжди, ну як завжди. Тобто, якщо у вас буде або дімедрол, або супрастин. Ну, от бачите, супрастин, моя, так би мовити, рекомендація все ж таки козенят відсадити на добу або на двоє, на 2 доби після супрастину. Тобто, щоб вони не пили молоко. Потім все буде добре. Ваша головна задача врятувати козу, якщо з нею така біда стається. А стається вона дуже швидко. От буквально ось окот, і через пару годин вже може такий набряк бути, що коза перестає навіть дишати. Тому це дуже, в принципі, важливо і потрібно бути готовим до всякого.
Да, так що Забава у нас алергік. <laughs> От такі але, ну, слава Богу, поки що не бачу я, що щось хуже їй стає, тобто язик зійшов, бо наче щось їй в роті мішало. Отак от вона язиком тінь не знала, що з ним робити. Так, заберіть хто-небудь оцю дитину. Це просто кошмар какой-то. Не дає нічого робити, нічого не дає робити. І в дойки вона участвує, і кругом вона оце все на руках. Це просто ужас. Ось її мама триколор ось пішла. Оце її мамуся пішла. О, да. Оце її мамуся пішла, але до мамусі вона не пристає. Вона до мене пристає. Так, ну добре. Все. Всіх обняла, приподняла. <laughs> 16 березня. І будьте здорові!